Рут, третій розділ. І сказала їй свекруха її Ноомі: Дочко моя, ось я пошукаю для тебе місця спочинку, що буде добре тобі. А тепер ось Боаз, наш родич, що була ти з його служницями, ось він цієї ночі буде віяти ячмінь на току. А ти вмийся і намастися, і надягни на себе кращу одежу свою, та й зійди на тік. Але не показуйся на очі тому чоловікові, аж поки він не скінчить їсти та пити. І станеться, коли він ляже, то ти зауваж те місце, де він лежить. І ти прийдеш і відкриєш приніжжя його та й ляжеш, а він скаже тобі, що маєш робити. А та відказала до неї: усе, що ти кажеш мені, я зроблю. І зійшла вона на тік і зробила все, як наказала їй свекруха її. А Боаз з'їв та випив, та й стало весело йому на серці. І прийшов він покластися біля копиці. А вона тихо прийшла і відкрила його приніжжя та й лягла. І сталося опівночі, і затремтів той чоловік, та й звівся, аж ось жінка лежить у принижжі його. І він сказав: хто ти? А вона відказала: я невільниця твоя Рут, простягни ж крило над своєю невільницею, бо ти мій родич. А він сказав: благословенна ти в Господа, дочко моя, твоя остання ласка до мене ліпша від першої, що не пішла ти за юнаками, чи вони бідні, чи вони багаті. А тепер, дочко моя, не бійся, усе, що скажеш, я зроблю тобі, бо все місто народу мого знає, що ти жінка чеснотна. А тепер справді, що я родич, та є родич ще ближче від мене. Ночуй цю ніч, а ранком, якщо він викупить тебе добре, нехай викупить. А якщо він не схоче викупити тебе, то викуплю тебе я, як живий Господь, лежи тут аж до ранку. І лежала вона у приніжжі його аж до ранку, і встала перше, ніж можна розпізнати один одного. А він сказав: нехай не пізнають, що жінка приходила на тік. І він сказав: дай хустку, що на тобі, і подерж її. І держала вона її, а він відміряв 6 мір ячменю і поклав на неї, та й пішов до міста. А вона прийшла до своєї свекрухи, а та сказала: як справа, дочко моя? А вона розповіла їй усе, що зробив їй той чоловік, і сказала: ці 6 мір ячменю він дав мені, бо сказав: не приходить порожньо до своєї свекрухи. А та сказала: почекай, моя дочко, аж поки довідаєшся, як випаде справа, бо той чоловік не заспокоїться, доки не викінчить цієї справи сьогодні.